Коли в тебе є робота, родина, нескінченний список справ, які ти хочеш зробити протягом дня, здається, що час просто випаровується. Сьогодні хочу поговорити про 5 звичок продуктивності, які допоможуть багатьом жінкам відчувати кайф від того, що вони роблять. Не використовувати це поняття як токсична продуктивність, тобто зробити багато будь-якою ціною. Ні. Сьогодні поговоримо про фокус, про енергію, про продуктивність, про звички, які допоможуть тобі бути в балансі з собою та робити все, що ти собі плануєш. Перша звичка – це вечірній план на завтра. Мені здається, ця звичка є такою базою, яка допоможе знизити тривожність та зменшити хаос, який присутній в нашому житті, і дати певну структуру, чіткість на наступний день. Для цього після 9 або 10 години вечора, коли вже більш-менш тіло розслаблене, ми вже закінчуємо свій робочий день і можна сідати за планування. Для цього я не пишу 15 або 20 пунктів, я роблю акцент на 3 пунктах, які я маю зробити обов'язково, або які я хочу зробити обов'язково. Це мені дає те, що на наступний ранок, коли я прокидаюсь, я вже бачу, що в мене є основне, що мені потрібно виконати. І для мене це дійсно такий знижуючий фактор моєї тривожності. Тому пропоную вам використати цю звичку. Друга звичка – це один фокус-блок на день. Ми його використовуємо для того, аби сфокусовано пропрацювати в цій такій тиші, в режимі, коли ми вимикаємо гаджети, вимикаємо інтернет, вимикаємо все, що може нас відволікати. Тому що жінка, за моїми спостереженнями над своїми колегами, своїми знайомими, вона живе, її мозок живе в очікуванні якихось реакцій. Хтось позвонить з дитячого садочка, запитає, щось треба зробити, хтось позвонить зі школи, з роботи, сусідка. І ми, як наче ті диспетчери, так? Ми приймаємо виклики, але диспетчер, він приймає виклик і переводить його на людину, яка буде це робити. А в жіночому взагалі житті частіше всього жінка є цей виконавець. Тому коли ми отримуємо якийсь дзвінок або якийсь запит, ми можемо кидати ті справи, над якими ми працюємо, і починати робити нові. Це дає такий великий хаос, піднімає нашу тривожність, тому що задачі додається, нам їх треба опрацьовувати, часу, звичайно, не вистачає, тому що час, день обмежений.
І виходить, що за день, навіть якщо ми вбудували першу звичку, ми собі написали ті три задачі, які нам потрібно виконати сьогодні, за рахунок нових задач і реагування на ці задачі ми можемо просто не встигнути виконати наші три основні задачі на цей день. Тому в такий фокус-блок я вимикаю все, що можливо. Телефон, інтернет, я просто в цій тиші зосереджено працюю. Я хочу підмітити, що за цей час цей блок можна зробити в рази більше, ніж якщо ми просто якось так мимоходом щось швиденько десь біжимо і намагаємось це зробити. Дуже раджу вам це спробувати. Дійсно, продуктивність зростає в рази, а наша тривожність знижується також в рази. Звичка номер 3. Мікропаузи для себе. Це звучить досить банально, але, знову ж таки, повертаючись до своїх знайомих жінок, з якими я спілкуюсь, дуже часто я чую такі відповіді, що ну немає часу, ти розумієш, в мене дуже багато справ, там, в мене двійко маленьких діточок, так, або я тільки вийшла на роботу, в мене дуже багато справ, я не встигаю там приділити час собі. Ось коли в мене буде відпустка або там якихось вихідних, я там все це собі дозволю. Однак я дуже довгий період часу спостерігаю за собою, і я зрозуміла, що такий ритуал, який я для себе зробила, це 10 хвилин в день саме для себе, воно допомагає мені перезавантажитись. Наприклад, це, я думаю, дуже багато хто з вас міг спостерігати, наприклад, в спортзалах. Наприклад, в моєму спортзалі, де я займаюсь, періодично на деяких тренажерах пишуть на профілактиці. Його нікуди не забирають, його нікуди не вивозять, просто на профілактиці. Є певний час, коли умовно тренажеру треба відпочити або там щось з ним зробити. І він знову починає працювати, приносити користь людям, які на ньому займаються. Або коли ми перезавантажуємо комп'ютер, те саме відбувається. Тобто треба якийсь час, аби перезавантажитись. Не тільки техніці, так само і людині. Тому оці маленькі 10-хвилинні ритуальчики, які ви можете присвячувати лише собі, лише собі коханій, допоможе вам перезавантажитись, налаштуватись на день, дивлячись, коли ви робите цей ритуал. Для мене це дуже важливо робити вранці. Ось в цьому відео стосовно лінії і як я працювала з цим 2 тижні, я розповідала, що для мене ранок – це саме час для себе, для моїх роздумів, для моєї рефлексії. Я можу взяти філіжанку кави, сісти і розглядати, що відбувається за вікном. Це допомагає мені сфокусуватися та налаштуватися на весь день. Четверта звичка, вона дуже корисна і не тільки в контексті підвищення продуктивності, а й взагалі в контексті життя будь-якої людини, особливо жінки, тому що на жінку дуже багато зараз покладається різних завдань, вони не типові, навіть коли жінка могла їх і раніше ще не робити, але за рахунок того, що зараз дуже швидко змінюються обставини, є задачі, з якими жінці приходиться справлятись і працювати. Тому ось ця звичка, як казати «ні», але пізніше. Що вона означає? Ви, мабуть, дуже часто, якщо цим питанням задавались, зустрічали, що дорослих людей, не тільки там підлітків, а й дорослих людей навчають, як казати «ні», як відмовляти. Іноді ми можемо таке відчувати, що наша відмова, наше «ні» може спричинити якісь такі неправильні реакції у людині, якій ми відмовляємо, або навпаки, це може зруйнувати наші відносини. Тому людям, дорослим особливо, дуже важко казати «ні». Ну, просто важко. І тоді, коли ми погоджуємось на щось, ми на себе знову ж таки беремо якісь зайві задачі, потім ми ще себе картаємо за те, що ми не могли вчасно сказати «ні». Тобто відбувається така, наша продуктивність знижується, і ще відбувається така гнітюча негативна робота всередині себе, що дійсно це цього не варто і треба навчитися говорити «ні». Як це можна зробити? Оця звичка «ні, але пізніше», вона класно в цьому випадку працює. Наприклад, якщо вам пропонують зробити якусь додаткову роботу, або просять вас зробити, або просять допомогти, і вам важко в цей момент сказати «ні, я не хочу» або «ні, я не можу». Можна сказати просто «я подумаю», або «мені потрібно час подумати, і завтра я тобі відповім». Це вирішить дві задачі. Перше, ви не образите людину, якщо ви думаєте, що своєю відмовою ви можете образити людину. І друге, це дасть вам час дійсно зважити, чи у вас є настрій це виконувати, чи є у вас час це виконувати. Це дасть вам такий часовий буфер, аби прийняти зважене рішення, не емоційне, а саме зважене. І я впевнена, що це допоможе вашій продуктивності. Тобто у вас на вашій шиї, умовно, не буде зайвої задачі, а буде саме та, яку ви дійсно хочете виконати. І п'ята звичка – це щотижневий огляд. Тут в своєму відео про 12-тижневе планування я якраз і розповідала, що кожного тижня у неділю я сідаю і переглядаю, що мені вдалося виконати за тиждень, що не вдалося, чому не вдалося. Так, це такий діалог з самою собою про те, що Якісь задачі класно пішли, якісь вже не актуальні, їх треба просто викреслювати, за ними не треба гнатися, аби виконати. Так? Це саме для того, аби наша продуктивність, вона зростала. Да? Ми не наповнюємо свій розклад тими задачами, які або вже стали неважливими, або ми їх виконуємо заради когось, або заради чогось, але їм, тим людям, для яких ми це виконуємо, вже ці задачі також не потрібні. Тобто ми розчищаємо свій розклад і лишаємо тільки ті задачі, які дійсно для нас важливі. Отже, ці звички саме про те, що ти і я, ми не роботи, ми люди. Ми не можемо виконувати задачі 24/7. Ми можемо фокусуватися на важливих справах, відсіювати або прибирати з свого життя неважливі справи. І в той самий час ми не будемо обезцінювати ті справи, які ми зробили. Бо якщо в тебе на день заплановано 15-20 справ, з яких ти зробив 5, але в кінці дня ти кажеш: Боже, було стільки справ, а я зробила лише отак чуть-чуть, а стільки ще залишилось, ти цим обезцінюєш все те, що ти зробила. Ти багато чого зробила. Тому, коли ми хочемо підняти нашу продуктивність, ми повинні фокусуватися лише на головному, на тому, що нам важливо сьогодні. І в кінці дня ми можемо себе оцінити, ми можемо собі сказати: дякую, ти молодець, ти сьогодні впоралась. Користуйтесь, пишіть коментарі, можливо, ці звички вже і так вбудовані в ваше життя. Розкажіть іншим, яким чином вони працюють, яким чином вони змінили ваше життя. Буду рада вашим коментарям. До скорої зустрічі!